Виконуємо жіноче пальто. Перед тим, як виконати розкрій, тканину декатеруємо. Для чого ми її декатеруємо? Щоб тканина дала усадку. Щоб не вийшло так, що ми пошили виріб, потім віддали в хімчистку, і виріб стає менший на один розмір, а то і навіть півтора. Тому треба обов'язково тканину продекатерувати, щоб вона дала усадку. Що тут такого важливого? Обов'язково добираєте температуру і пропарюєте повністю весь метраж тканини, склавши тканину вдвоє. І тільки ось такими рухами. Навскоси, отак от ви не ведете, бо ткань витягнеться і будуть такі от хвилі. І це також скажеться потім на виготовленні виробу, бо тканина буде розтягнена, ну це вважається як дефект. Зверніть увагу, оце лицьовий бік, кромка укладена до кромки, другий бік згин. І повністю всю величину ви декатеруєте. Якщо тканина має ворс, то ви сильно так праску не прикладаєте. От буквально, бачите, я довго не затримую. Виконали діляночку, так склали. І далі все, все, все виконуєте. Скільки ви тут взяли тканини? Скільки тут метраж тканини? Два з половиною. Два з половиною. От ми після декатурування ще перевіримо, чи є тут два з половиною. Адже в магазині ви дивились, що строго вам дали два з половиною, так? Після цього перевертаєте іншим боком і виконуєте все те саме, що я щойно показала. Слідкуєте за рухами так, як я вам показала, все-все дотримуєтесь технічних вимог, температури. І після цього розкладаємо тканину і починаємо розкрій. Розкладаємо лекала і виконуємо розкрій. Працюєте. Тканину розклали на столі. Так і залишається лицьовий бік всередині. Якщо десь треба поправити, отак от ручкою все поправляєте, щоб строга кромка була на кромці. Можна сколоти кравецькими булавками по кромці. Я не завжди це роблю, але от показую, як все ж таки правильно зробити. Я більш практик, мені треба, щоб це було все швидко. Тому ви обираєте метод, який вам до вподоби, щоб він був раціональний. Тканину розклали, подивились, чи немає дефектів. Я обіцяла, що ми поміряємо ще тканину. Міряємо? Да? Щоб бачити, наскільки тканина дала усадку. Давайте все ж таки поміряємо.
Так, це буде метр п'ятдесят. А ви скільки взяли?
Два п'ятдесят.
Метр п'ятдесят, то має бути ще метр, да?
Да.
А тут даже, получается, сто вісім.
Більше не.
Да, навіть більше. Получається два п'ятдесят вісім. Може, ви більше брали?
Ну, видно, теж.
Да? Ви брали чи мама?
Ні, ясно, ну.
Да? Добре. Ну, я вам хочу сказати, якщо там є натуральні волокна, значить тканина дає усадку. Бо все, що синтетичне, штучне, то там усадка, якщо і є, то дуже незначна. Розкладаємо лекала. Якщо є ворс на тканині, на дотик ви також дивитесь. Тут ворсу немає, але ви дивитесь по ворсу. Якщо є ворс, то треба, щоб всі лекала були в одному напрямку. Якщо малюнок, слідкуєте за малюнком. Співставляєте малюнок. Так. Спочатку розкладаєте великі деталі. Це пілочка. Застібка зміщена, подивіться. Лінія середини, от застібка зміщена. Значить, подивіться, нитка основи паралельно лінії застібки. От тут пряма лінія, зверніть увагу, от пряма лінія, пряма лінія, да? Паралельно лінії застібки. Значить, ви ось так викладаєте по цій лінії до кромки, щоб була однакова відстань. Наприклад, тут одинадцять, то тут також виставіть одинадцять. От, оце у нас нитка основи. Лекала вже з готовими припусками. От, по проймі один, по плечу півтора, один, по лацкану один. Все, все в мене тут написано, де який припуск. Понизу чотири. Ви це будете все дивитись. Ну, дивіться, оскільки у вас тканина не має ні малюнку, ні ворсу, ні блиску, то лекала можна ставити в різні напрямки. Якщо із перерахованих це щось є, то тільки все в одному напрямку. І тільки все в одному напрямку. Да? Ви за цим слідкуєте. Дивіться, я ще розкладаю лекала так, щоб от де згин, я собі залишаю місце для поясу, якщо є пояс. У вас є пояс? Є. Дивіться, я люблю пояс, щоб був суцільно викроєний. Він може складатися з двох частин.
Ось. Але все ж таки краще, коли він суцільно викроєний. Без швів, буде тільки один шов, але на згин ставите. Отут я залишаю місце. Так розкладаєте лекала, щоб оця діляночка у вас була для поясу. І тоді ви собі обираєте, чи хочете два метри довжину, чи більше. У вас тканина тут дозволяє. Да? Тут два п'ятдесят вісім. два метри п'ятдесят вісім сантиметрів. Так, укладаєте спинку. На спині запроєктована шлиця і також є середній шов. Отут це середній шов і шлиця. Ви шлицю залишаєте? Залишаємо. Добре. Значить, нитка основи паралельна лінії середини спинки. Так само дивіться. Оце. От по цій лінії можна, оце напрямок нитки основи. двадцять три з половиною, тут так само виставляєте двадцять три з половиною. Ось так. Ось так. Так, виставили. Далі йде бічна частина. Я так прикладу, щоб ви мали поняття. От. Бічна частина, де короткий зріз іде до пілочки, саме ось так, а де довгий зріз буде розташований до спинки. Зрозуміли, так? Да? Укладаєте бічну частину. Напрямок нитки основи. Слідкуйте за напрямком нитки основи, щоб не було перекосів. От, допустимо, тут тринадцять з половиною. Ось з цього боку також повинно бути тринадцять з половиною. От. Саме так достатньо. Можна ближче, отже, лекала уже з припусками. Зрозуміли? У нас ще залишається верхня частина рукава, нижня частина рукава, підборт. Деталь повторюю пілочку. Ну, дивіться, я, наприклад, підборт ще зразу не викроюю, бо може змінитись висота лацкана. Висота лацкана, вона може бути вище, нижче. Тому, якщо ви хочете, ми можемо зразу це викроїти, можете подивитися після примірки і тоді вже викроїти підборт. Просто це вже лекала відпрацьовані, я вже говорила вам. Так, дивіться, ми ще не обкрейдуємо, але у нас трошечки не вистачає місця. Ви коли будете працювати самостійно, ви ще це викладете. Я просто хочу вже таки зробити розкладку до кінця, щоб ви бачили розхід тканини.
Зверніть увагу, оце буде нижня частина рукава, все поправили. Дивіться, оце верхня частина коміра і стійка. Можна викласти ось так лекала і стійку. Можна отак виставити на згин. Згин і ще раз дві деталі. Адже я вам раджу, от, оскільки лекала вже відпрацьовані, ось так. От. І у нас всі деталі розкладені. Якщо у вас якісь є дефекти, ви маєте роздивитись тканину і обійти ці дефекти. Бо бувають такі виробничі дефекти, там, чи якась затяжка, чи дирочка навіть може бути. Тому ви це все ретельно передивляєтесь, розкладаєте лекала і тоді вже починаєте обкрейдування. Так, з розкладкою лекал все зрозуміло? Так. Так, отже, розкладку ви передивились. Лекала виконані з ватмана, тому їх приколювати не потрібно. У нас є такі утримувачі. Приклали і виконуєте обкрейдування. Я вам раджу зразу контрольні точки не виставляти, виточку ось цю не вирізати. От дивіться, як я роблю. Оці контрольні точки всі не виставляєте. Отже, ми будемо дублювати пілочку прикладним матеріалом. І після цього ми знову візьмемо лекало і нанесемо всі контрольні лінії та позначки. Зрозуміли, так? Да? Зараз тільки виконуєте все обкрейдування. Видно? Да. Чим добре такі лекала? Вони зразу з припусками, і ви не переплутаєте лінії, які ви повинні викроїти. От, ви берете ножиці і виконуєте розкрій. От, виконуєте. В лівій руці тримаєте обрізочки і акуратненько старайтесь так викроювати, щоб не було кривої лінії, строго по ваших контурах. І ви ніколи не помилитесь. Бо, наприклад, ми раніше я практикувала, спочатку обкрейдували лекала, то тут було дві лінії. По-перше, це затратно, часу дуже багато йде. І в, ну, буває всяке в роботі. Могла студентка і не ту лінію почати виконувати розкрій не по тій лінії, яка нам вже додана з припуском. Тому в цьому випадку ви помилку не зробите. Все, працюємо самостійно. Перед розкроєм деталі скололи кравецькими булавками, щоб не було зсувів. І після цього виконуєте розкрій. Всі деталі сколюємо кравецькими булавками.
Після розкрою виконуємо дублювання. У мене на столі деталь пілочки. Укладаєте дві деталі разом, зверніть увагу. Булавочки можна видалити. Нитка основи розміщена так само, як по деталях верху. Я ще покажу окремо всі деталі, які ми повинні продублювати. Отже, я вам покажу такий метод, як виконую я. Деталі пілочки зволожуємо. Зволожуєте під краном, так не сильно, от трошечки зволожили, ну, щоб не стікала вода. Трошечки віджали, якщо треба, якщо ні, от навіть не стікає. Ідемо. Кравецькі булавки знімаєте. Так, розкладіть дві деталі пілочки, щоб вони у вас не рушили з місця. І після цього розкладаєте дублюючий матеріал. Краще дублюючий матеріал брати, який розтягується, тому що тут пілочка, тому що тут тканина на трикотажній основі, вона дуже сильно розтягується. І тоді, відповідно, треба дублюючий матеріал також, щоб тягнувся в різні боки. Ну, тут уже студентка, який купила дублюючий матеріал, такий ми, звичайно, використовуємо. Але ви собі на майбутнє, щоб знали, як правильно добирати дублюючий матеріал. Якщо тканина стречова, то дублерин також повинен бути стречовий. Добре все розклали. Бачите, я зволожила і наскільки він підскочив зразу. Зверніть увагу. Добре все розправте. Це після зволоження. Зверніть увагу, це виворітній бок, він з клейовим покриттям. Уклали і дублюєте. Дублювати треба так, щоб добре дублююча тканина приклеїлась до деталей. Спочатку один бік ви дублюєте, і потім перевертаєте дві деталі разом і дублюєте симетричну деталь. Добре, отак до повного висихання. Якщо ви погано виконаєте дублювання, у вас дублерин буде відходити від деталей пілочок. І в процесі експлуатації це буде видно на тканині, бо тканина не має ні ворсу, ні об'єму такого сильного, що іноді скривається такий дефект. То тут буде чітко видно, що дублерин відходить. Тому добре дотримуйтесь всіх вимог.
Чому ми укладаємо дві деталі разом? Тому що якщо ми будемо це робити окремо, іноді чітко виражений виворітній бік. Так? От тут видно малюнок. А іноді, от, наприклад, це кашемір, і не видно. Можна продублювати дві деталі на один бік. Можна розтягнути пілочки, і одна деталь буде більшою, друга іншою, тобто розтягнутою. Тому, щоб цього не було, обов'язково дві деталі укладаєте разом. Ну, це такий процес, що тут треба постояти і попрацювати. До повного висихання ви прямо так от дивитесь. От бачите, от трошки як відходить, ще треба тримати. Так, це один метод. Можна ще так, додаєте пар і потім висушуєте. Пересуваєте акуратненько. Ну, я вам хочу сказати, що після пару ви тільки вже висушуєте, щоб ви знову пару не додавали. Бо коли ви додаєте пар, то може дублерин відходити, тобто відклеюватись. Щоб цього не сталося, то ви отак от остаточно закріплюєте вже дублювання без пару. Так, ідіть, пробуйте. Другою ручкою собі допомагаєте. Поправляєте, да, ось так. Слідкуйте за цим. Слідкуйте, щоб не було таких, знаєте, як защіпи. Ви все-все розглажуєте акуратненько. Бачите, бо тут така пом'ята тканина. Все розгладите, щоб не було защіпів. Бо потім ми їх уже не виправимо.